Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось, як я говорила, як в нас дуже багатьох є засуха, чи засуха, мабуть, правильно. І так, хоча передають навіть на сьогоднішню ніч, і на завтрашню, і навіть на завтрашній день навіть пише severe thunderstorm, дуже, ну, як то, сильні грози. Та? Я вирішила, що треба йти познімати, бо дощ – це дуже добре. І дощ дуже очікуваний, але грози, особливо якщо пише міцна, там сильна гроза, то це не дуже добре, бо переважно це супроводжується сильним вітром, шквальним вітром, поривами вітру. І що це може бути? Може бути навіть і поламані троянди, інші квіти і так далі, обтрушені, тому поки є краса. Сонце заховалось за хмари, привечірня година, світло ще дуже гарне, бо це ще не є такий пізній вечір. Тому я вирішила познімати. Покажу, що є, як воно квітне, буде ще щось повторюватися. Хоча навіть кілька днів вони показують вже, ну не вони, а троянди протягом кількох днів вони навіть змінюються і щось показують нове. І ось починаю я з Heidi Klum, однорічка, чи то перший рік у мене росте, від пані Світлани Антоненко. Heidi Klum, я її посадила в напарниці до Lavender Ice, теж від пані Світлани. І ось як вони, зараз покажу і разом, і покажу окремо. Так, дуже гарна барва. Ну, скажімо так, барва, я не аж така фанатка такої прямо постійно рожевої барви, але вона не є просто рожева, вона є якась рожева, рожево-фіолетова, рожева така, як то там, фуксія, ну не така чітко фуксія, як Рози Дерехні, там більша фуксія, більше виражена фуксія. Тут ні, тут все-таки простіша барва, але в поєднанні з Lavender Ice мені ось так захотілося ці два кущики посадити. Це вже друга квітка відкрилась, перша відквітла, і ось буде, навіть незважаючи на те, що перший рік, буде щось квітнути. Ну і Lavender Ice поки що тішить, квіти довго тримаються, ну, довше порівняно з Heidi Klum. Тобто перша квітка Lavender Ice, вона ще тримається і досить-досить декоративна. Сонце на них світить однаково, цілісінький-цілісінький день, тому ось так. Дуже зараз гарно при оцих умовах, що сонце заховалося, але ще не вечір аж пізній, дуже прекрасно видно барву цю чудову. Моя задумка, мій задум, мій план поєднати їх, поки що, звісно, воно дещо віддалено ще є, бо кущики зовсім малесенькі, але на шляху до того задуму рухаються підростаючи. Буль де парфум, японка, зовсім ще поки що молодесенька і малесенька, ще не розкрилась, але незабаром, я думаю, буде краса.
Isabelle Renaissance, про неї я читала, що вона має просто неймовірні характеристики. Прекрасна стійкість до сонця, прекрасна стійкість до захворювань, дуже гарний надійний кущ, надійний сорт. Подивимось. Посадила я не надто полюбила червоні, але я їх все більше полюбляю після того, як почала висаджувати українську селекцію, Херсонес, Аюдаг, Троянда Шевченка. Вони мене все більше приваблюють, чи то все більше прививають мені любові до червоної барви. І ось це ще одна красуня, червона, насичена, гарна барва. Подивимося, який буде кущ. Кущ обіцяє бути гарним, потужним. Це лише перший сезон, перша хвиля, перше квітування. Але вже видно, по-перше, і по кущикові, що він непоганий наріс, і по кількості суцвіть, уже он скільки, 6 пагонів, 5 з них закінчується суцвіттям, один з одною квіткою лишень, але то, ну, більшість суцвіттям. Тому так, лише розкривається, тому що не встигла підпектися. Тут сонечко, ну, фактично не зі сходу, а з самого ранку, десь година, мабуть, 8, може тут є сонце, може навіть швидше, і аж там година до 16, потім дещо затінення від сосни, і потім знов. Тому досить таки сонячна місцина чи місце. І ось в мене взагалі цей куточок дуже прекрасний, дуже улюблений, бо мені видно його з тераси досить близько. На жаль, на терасу не дотягує той аромат, бо тут дуже багато запашних сортів. Але я спостерігаю красу, і ось вам спробую показати, розказати. Masora теж ось зовсім нещодавно я про неї розповідала, показувала. І я знову ж повторюсь, що я просто в захваті від її пахощів. Нюхаю постійно на своєму робочому місці, собі під носа поставила, нюхаю, нюхаю. Питали тривалість квітування. Ну, я знаю, ще ж я поки що навряд чи дуже сильно скажу, але ось та, коли вона почала розкриватись, ну вже майже тиждень фактично квітка тримається. Ну, ще не тиждень, але майже тиждень, 4 дні чітко не бачу якихось там ознак. Ця не перша, оця перша була, чи є, точніше. Ну, я не бачу тут якихось підпікань чи щось таке, нема. Прекрасно, туга ще зовсім не виглядає, що вона впаде. Єдине, що, та, якщо буде сьогодні гроза вночі і шквальний вітер, то хто його зна, чим це закінчиться, але поки що так. Поки що так. Чудесна, чудесна, дуже-дуже гарна. І вона, до речі, збільшується в розмірі, підростає. Вона була менша квітка, тепер вона побільшала. Ось, ну, та гарна, і, кажу, тримається. Я ще згадала про Олександрин. Вона дещо схожа барвою, ну, світліша там барва, а дуже схожа формою, принаймні на початку. Але Олександрин набагато швидше би облетіла, аніж Masora. От Masora ще тримається і не виглядає, що планує облітати. Ось така краса.
Ось така краса буде й буде. Соломія, так, фаворитка цьогорічного сезону в мене, звісно, що. Багато я насадила взагалі новинок. Не планувала так багато садити, але якось воно так сталося. Насадила. Хочу тут присісти, щоб показати якийсь ракурс, тому, вибачте, що так камера хитається. Не хочу сісти в колючки. Отже, Соломія. Краса, краса. Так, навіть от так, такі сорти я висаджую, українські сорти, українську селекцію. Найперше, звісно, що це українська селекція. Але навіть якщо відкинути те, що це українська селекція, вона дуже гарна сама по собі, дійсно дуже вдалий сорт. Пані Олені Тур вдалося, ну, неймовірно красиву квітку селекціонувати. Дуже гарна форма. Я таку форму люблю. Звісно, можуть смаки різнитися, комусь гарна, комусь ні. Мені ця форма дуже-дуже гарна. Ось іде ніби зовнішня така, зовнішній обідок пелюсток, потім іде така округлість, і потім іде поділення чи розділення на четвертинки. Дуже гарна форма. Потім та округлість вона зникає, є чітке оце поділення там на четвертинки чи навіть на 5 частинок уже. Ну, цікаво, цікаво, змінюється форма, дещо змінюється барва, бо, от, наприклад, коли вона тільки починає відкриватись, там перші дні відкриття, вона має от чітку таку жовтуватість, ну, не так, щоб жовтуватість, давайте, жовтувату бежевість, жовтувато щось таке, коричнуватість якусь всередині, персиковість ніжну. А потім вона стає все білішою, білішою, білішою і білішою. Ось, і от теж, до речі, тримається, до речі, гарно тримається квітка. Ще жодна квітка не впала. Якщо я не помиляюсь, то в суботу вперше я знімала. Ну, треба дивитись по своїх тих світлинах, там точно проставлена дата автоматично. Ось так, буде і буде і буде. І хоч і першорічка, але буде мені щось. І вже колючку загнала собі. Ще краса Lea Mege, яка теж мене потішила цьогоріч. Кущ дуже гарно додав. Дуже гарно додав. І чудово, що я все-таки придумала піти знімати. Ось, бо тому що барва просто неймовірно зараз передасться. Що я хотіла додати, я вже не пам'ятаю, мабуть, я на англомовному каналі це говорила. <laughs> Що я хотіла сказати, що кущ, ось, якщо так подивитись, це ніби весь кущ. Насправді ні, он, бачите, зліва лежить пагін, і ось тут, ось тут, ось тут лежить, ну не лежить, він фактично напів лежить. Ну цей так, він не лежить повністю, він тримається. Але він, ну, прихилений паралельно до землі, а цей відхилений так досить широко. Ось, тому я так зроблю, віб'ю чи відткну в землю такий патик я купляла для штамбів, зелений такий, і от я сюди його дам, якби втикну в землю і підв'яжу по периметру той кущ, бо мені так виглядає, що він просто буде, ну, є ймовірність, що оцей ось пагінець, переживаю, щоб він не відчахнувся. Тому <laughs> так якось дивно він Розлігся <laughs> той кущ. Не знаю, цікаво, як у вас форми тримаються, чи все-таки треба якусь підтримку робити, якесь обв'язування, не знаю, обмотування, так хоча б по периметру, щоб підтрималось. Цікаво мені буде почути ваш відгук про цей сорт. Але загалом, як для другого року, ось дивіться, скільки буде, дуже гарно, буде, точно. Вона потім захворіє найімовірніше, але зараз ні, зараз прекрасно. Попелиці на ній нема або майже нема, порівняно з багатьма іншими сортами тут майже нема. От тому, ох, комарі вже налетіли, ну нічого, трішки покусають мене, окей. Ось так, покажу ближче барву. Форма квітки, до речі, теж дуже гарна, як ви бачите, такі, ну так гарно, чи то викладені, чи то так з хвилястість таку мають пелюстки, і ще й на додачу викладені. Дуже гарно це виглядає і дуже гарно робить форму квітки. Дуже прекрасні суцвіття. Чим прекрасні? От квітка відкрита по центру, але ось ці квіти, як тільки розкриваються, вони мають дуже гарну форму. Дуже високий пуп'янок, дуже високий центр, точніше. Поволі відгортаються пелюстки на цих пуп'янках і форму тримають дуже гарну, дуже таку флористичну, естетичну. Дуже мені це подобається. Суцвіття дуже гарно, щедро, щедрі чи надщедрі. Не знаю, де взяти гарніший ракурс, щоб вам показати цю красу, але дуже-дуже дуже видно барву. От барва зараз прекрасно передається. Коли буде сонце, от буде на неї світити сонце, і сьогодні світила, я робила світлини, то вона набагато яскравіша, набагато така барва така, ну, не знаю, <laughs> висвітленіша. Вона теж дуже гарна, але вона така ж ніби світиться. Ну, цікава, вона дещо інша, ніж зараз. Зараз вона така приглушено оксамитова, але на сонці то вона яскравіша, цікавіша. Ось, і ще, може, покажу оцю форму. Дуже гарне суцвіття і дуже гарне поступове таке відкриття. І то тримається теж. До речі, нема ознак сонячної активності, це прекрасно. Але вчора я тут полила і вже було на той час замульчовано, тому, можливо, це теж допомогло. Ще краса новинка Distant Drums. Я її побачила недалеко. Ну, як недалеко? В окрузі, можна сказати так, недалеко в моєму районі. Поїхала до одної пані і побачила її в неї. Вона така висока була. Ну, є кущ високий в неї і дуже кидався в очі, адже вона міняє свою барву. Вона показує відтінки там від рожевого, від брудно-рожевого до кавового, кавово-бежевого. І мені наскільки це сподобалося, і я собі замовила, <laughs> теж посадила. Ось так буває. Не тільки в мене ви надихаєтесь, хтось надихається, але і я можу десь когось щось побачити і теж надихнутися і собі втілити.
Ось це вже відкрилася квітка. Це сьогодні перший день, як вона відкрилась. Вчора вона була ще на етапі пуп'янка. Навіть не пуп'янка, а десь плюс-мінус отакого. А сьогодні вона вже ось така. Ось така. Не знаю, чи довго буде, але кущик мені покаже щось. Ще покажу вам красу Іліос. Теж я вже показувала. Іліос флорибунда, але зараз просто я можу показати, яка вона гарна своєю барвою. Вона дуже запашна, дуже-дуже запашна, насичений аромат і прекрасна в неї барва. І в неї такі цікаві форми квітів. От, наприклад, тут форма, ось оце її найкраща форма квітки, така вже, коли вона відкрилася, прекрасна, флористична, ідеальна. Я стою і вдихаю, це, мабуть, Carolyn Knight. Найімовірніше її хвиля доходить до мене. Ось Іліос, велика, бачите, велика квітка. І от вона, ну, цікава, вона досить незвичну форму має, як для троянди, я б сказала. Досить незвична. Ось барва гарна, барва цікава. Потім, коли вона вже відкрилася і дещо поквітла, вона таку набуває якусь приплюснутість, ну, міняється навіть форма квітки, чи то, не знаю, місце звільняється для інших, щоб вони розкрилися, чи як так воно створено, не знаю, але ось є така мінливість. Збоку цікаво спостерігати, які високі пуп'янки під час відкриття, вони наростають, наростають, наростають. І от такі є флористичні, цікаві. Ця вже відквітла. Не скажу, що тримається довго, як на мене, по моїх спостереженнях, Masora і Соломія, вони точно тримаються довше. І Lea Mege, треба поспостерігати, але ці дві точно довше, аніж Ilios. Поруч Beatrice, на жаль, тут дуже багато попелиці, але ось, ну, не ідеально в мене, <laughs> не може бути ідеально. Зніму, підготую точно незабаром відео про мої оці обробки, не обробки, невчасність обробки, хворі троянди, о Боже, що буде, <laughs> обробляйте негайно свої троянди, такі мені коментарі теж пишуть. Ну, не негайно, але пишуть мені так багато, що треба, пора вже обробляти, вони такі хворі, що, ну, поки що не всі такі хворі і не надто багато хворих, але так, попелиця є. Але краса є теж присутня, скоро відкриється, вона поступово відкривається, до речі, я так припускаю, що вона помалу-помалу буде відкриватися, квітка буде довго тримати свою флористичність, от пуп'янок тільки починає, там тільки теж починають, тому оця найвідкритіша на даний момент і буде ще поступово відкриватися. Гарний кущ підріс, так, і я як її висаджувала, я думала, що це буде щось невисоке, таке компактне.
Але потім побачила, що тої ж самої пані де Distant Drums, що то вона не зовсім не невисока і не компактна, така добряча красуня, добрячий буде кущик. Та і в мене вже добрячий наріс, добрячий, гарний. Гарний буде кущик. Ось біля Ilios, я думаю, жовте з фіолетовим на мій смак буде дуже гарно. Побачимо. Хоча Ilios, мабуть, до того часу відквітне. Carolyn Knight, ну тут я спеціально буду знімати, багато показувати з різних ракурсів, бо насправді вона дуже мало дає в кого є, але вона дуже мало дає і в каталогах. Не знаю чому, а може, треба її додавати в каталоги. Ну, кущ, так як я теж, може, вже повторюся, тяжко мені його формувати, він в мене якось, ну, поки що я не знайшла підходу до нього. Але ж форма квітки дуже гарна, але ж не барва, а пахощі, це щось неймовірне, надзвичайно цікава, вишукана і от оригінальна щодо троянд. Серед троянд вона досить-досить має унікальні пахощі. Вона, ну і Summer Song, бо це є Caroline, це є спорт від Summer Song. От випадкова мутація, генетична мутація бруньки, і ось закріпився сорт. Тому вони обидві мають такий вишуканий, цікавий, оригінальний аромат, але все одно між собою, звісно, що він теж різниця. Не кардинально, але якась різниця є. Вона барву теж міняє, вона може бути більш такою глибоко помаранчевою, такою аж гарячо помаранчева, ну така от, ну саме сон гарячіше помаранчева, це ні, але теж вона буває такою насиченою. Ось вона зараз, вона вже має величезні квіти, порівняно з попередніми роками, великі квіти, гарно сформовані квіти. Вони дещо дивляться донизу, тому треба до кожної підходити, але це теж хочеться робити. До кожної підходити, піднімати її, до себе повертати. Чому хочеться? Бо хочеться вдихати її пахощі. Але якщо знімати, то треба постійно собі допомагати рукою, бо ну, не вийде знімати, хіба отак з-під низу, з-під куща, з-під пагонів заглядати на ці квіти. Дуже гарна, міняє барву, і потім, мабуть, ще обійду, покажу з іншої сторони. Не скажу, що всіяна квітами, ні, поки що ні, але кажу, тут треба ще мені знайти підхід, мабуть, до її обрізування. Wollerton Old Hall теж починає. О, може, до речі, я їх сплету якось разом. Вони прекрасно поєднаються по барві, бо тут є така ніжно, віддалено абрикосово, легенько, така холодно-абрикосовий такий відтінок, тому вони досить гарно би поєдналися по барві, згармоніювали. По формі квітки теж досить схожі, плюс-мінус округлість певна є Wollerton Hall, потім вона більше розкривається. Carolyn Knight, вона швидше стає такою відкритішою, розкритішою, а Wollerton все ж таки довше залишається такою округлою. Ось. І всі квіти Wollerton Old Hall теж похилила і відвернулась від мене. От всі повернуті в протилежну до мене сторону, в сторону сітки. Ну, там заходить сонце, може, тому я мушу постійно її до себе прихиляти. Але дивіться, яка барва, яка гарна, цікава пастельна така барва. Гарна.
І цікава. Так, кущ теж, я його так обрізала не кардинально, лишила багато на ньому, тому він такий розлогий, той кущ. Так, ще щось покажу. Покажу, мабуть, Souvenir du Docteur Jamain. Не знаю, чи довго ще буде мелькати, але чому я його вирішила ще раз показати, бо от зараз я вже бачу квіти, які прекрасної сформованої форми, не недоквіти, не недоформовані, бо от перші, от бачите, вони такі дрібненькі, такі, ну видно, що не такі розкішні, як, от, наприклад, пані Віта, Королівство Троянд, вона показала свою Тускані Superb, ну в неї там просто розкішні квіти, розкішний кущ, розкішні пагони, розкішні квіти. Я думаю, о, ну мені ще чекати, роки й роки. А ні, тому я припускаю, що її нарешті залила по-правильному, залила достатньо, вона напилася і показала мені форму квітів. І дивіться, ось яке чудо. Пагони різні, два різні пагони, два паралельні. Але лівіша квітка, вона розкрилася швидше, раніше почала квітнути, а та, що правіша, вона молодша, так, нещодавно почала квітнути. І дивіться, як відрізняється барва. Ось прошу, один той самий кадр, один той самий там сорт, два пагони, і як відрізняються квіти, в залежності від скільки там триває їхнє квітування. Я маю на увазі по барві. Оце так чудо. І ось оце, можна сказати, прекрасна. Якраз її форми квітка, неймовірно передана, сформована дуже гарно, набралася вологості, так як я кажу, я так припускаю, що це через те, що я її вчасно полила, достатньо полила, замульчувала. Саме вчора я тут залила достатньо, і ось вона мені дуже щедро за це віддячила. Ось, знову ж таки, дивіться, бачите, яка барва. І отак і є, та камера не, ну, оцю трішечки вона її висвітлила, але загалом вона така має буряковість, там, червонуватість, та? А ось ця, ось, прошу. Оті там, ну, всі інші, фактично, крім тої лівішої внизу, вони мають більш фіолетовішу палітру. Ну, ось таке чудо. Ось таке чудо. Тому ось такий сорт, горизонтальте, пробуйте, експериментуйте, і нехай вам дуже гарно ваші сорти за це віддячують і показують красу і щедрість. Ще може, ага, ось цю хотіла показати. Бачите, ну от пагін, ну величезний, скільки ж може бути тут краси, а всього лиш три, ну хай там четверта заквітне, ну і все, ну от. Шкода, шкода, що так мало. Хочеться більше. І ось я аж майже залізла під кущ, щоб подивитись фактично на форму квітки. Бо інакше я маю її брати в руку і показувати. Ось так. І якщо я беру в руку, ось її кручу, вона дещо <laughs> навіть барву. Ну, це камера просто, лінза так реагує, але ось так. От цьогоріч форма квітки, величина, розмір якраз такий вже, ого, видно, що кущеві добре.
Дуже і вже тут добре на цьому місці. Тому ось так, бачите, кущисько величезний, <laughs> а віддачі прямо в квітах не так, щоб аж багацько. І ще покажу. Ой, запахло. Тут одна краса, новинка в мене. Ну, не новинка, вона другий рік, але такий кущик слабенький-слабенький. Florian Massad описана, ну, буде, думаю, в мене, може, наросте за цей сезон, подивимося. Закрилась на нічку, вона була більш відкрита. Дуже в неї гарний такий довгий пуп'янок. Клементина ось що робить. Одна з таких, обрізана була майже до рівня ґрунту. Дивіться, яке листя глянцеве, прекрасне, як відростила, скільки всього. Молодець. І, мабуть, що покажу ще Tess. <clears throat> Tess від David Austin Roses, серія весільна чи серія букетна, флористична. Я вже й забула, як було в минулому році, цьогоріч бачу, вона відкривається дуже повільно, так поступово. Вона вчора була на етапі пуп'янка, ну, трішки менш закритого, ніж оцей зараз, але вона ще не відкрилась і так виглядає, що і не буде завтра навіть відкрита. Дуже помалу відкривається, дуже поступово, це добре. А я теж люблю троянди, коли вони ось так помалу відкриваються. Я встигаю її насолодитись, роздивитися барву, форму різну, навіть того пуп'янка на етапі відгортання, тому там це теж цікаво. Барва зараз така насичено червона, вона дещо-дещо світліша вживу, але от в такій годині вона така. Але я її дуже люблю за цю барву, і вона на сонці, вона є така соковито червона, ну просто неймовірно цікавий відтінок червоного. А при західному сонці ось такий глибший відтінок, такий, може, брудніший, холодніший. Ну, цікава, цікава ця гра барви, дуже люблю я це спостерігати і намагатися вам теж розповісти, передати цю емоцію і ці спостереження. Тому так, дякую вам за увагу. Ось це, пишіть, як у вас, що у вас були дощі, не були дощі, прогнозують, не прогнозують. В нас, кажу, прогнозують вже нарешті дощ, ніби то дощі, але не так дощі, як грози. Грози не добре, але вже як є. Тут таке замовляй, не замовляй, ну, як то кажуть, не будемо сильно перебирати. Та й що тут перебирати, то не від нас зовсім залежить. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!